Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Зробили ми збірку для нашого клієнта ось такої газонокосарки самоходної. Давайте з вами подивимося, як вона виглядає на дві тисячі двадцять третій рік. Модель у нас це у нас фірма Oleo-Mac G V п'ятдесят три T B X AllRoad Plus чотири. Ось така от модель в помаранчевому кольорі. Виконаний у нас корпус із стальної рами, як ви бачите. Максимально гарно і якісно все зроблено. Є у нас задні колеса такого розміру та передні для ходу. Двигун, який використовується на даній моделі, це двигун нової серії Briggs енд Stratton шістсот сімдесят п'ять E X I. Літера I означає те, що у нас під час <clears throat> роботи нашого двигуна, під час заміни мастила, його робити не потрібно. Тобі ж воно нікуди не уходить, і тому сам виробник про це сповіщає, що бачите, у нас мастило плюс, ви його один раз залили. Доступ у нас до картера знаходиться біля нашого стартера, ось заливна кришка і горловина для паливного баку. сто шістдесят три кубічних сантиметри це у нас об'єм нашого двигуна. Ось так він виглядає на сьогоднішній день. З правої сторони бачимо його фільтр. Що цікаво у цій моделі можна поговорити. Справа в тому, що косити можна, як ви бачите, написано у нас п'ятдесят три, це у нас ширина скосу, під час якої ми з вами створюємо скошування. І що цікаве, те, що у нас можна робити скошування і збирати у травозбірник, який у нас підставляється до задньої частини під кришку і ставиться сюди. І, і він сягає об'ємом сімдесят літрів. Або, якщо ви не бажаєте збирати його у травозбірник і викидувати, підставляється у нас з правої сторони сюди під кришку спеціальний такий пристрій, який викидає у нас траву на праву сторону і подрібнює до дуже маленького стану. Тобто дуже змільчає її, і таким чином ви можете, бачите, чотири рази її там переробить. Якраз для цих цілей ззаді ставиться ось така от заглушечка чорна кришка, яка також виймається, і ви її знімаєте. І тому воно там всередині все ізмільчило і викинуло траву на праву сторону. Також цікава особливість є те, що ми можемо регулювати з вами висоту нашого скосу. Він сягає від двадцяти восьми до сімдесяти п'яти міліметрів. І регулюється з допомогою, ось, як ви бачите, такої ручки. Ви спочатку на себе її витягаєте і переміщаєте у положення вниз. І бачимо, сама у нас газонокосарка стала низькою. Зроблено так, щоб у вас не було ніякого, скажімо так, дряпання вашої системи якісно. От ми підняли її в таке положення. Всього таких положень у нас є п'ять. Моделька у нас іде з акселератором та регулюванням обертів, як ви бачите. Ручечка є. Є у нас клавіша Яку ми натискаємо, це клавіша Стоп. Можемо побачити з вами на ручці інструкцію щодо цього. Зараз, секундочку, друзі. Так, бачите, стоп. І якщо хочемо з вами приводити до руху, натискаємо кнопку і катимо її уперед. Ось такі от італійські газонокосарки дуже користуються попитом, шановні друзі. Ціни на такі газонокосарки зараз скрізь однакові, бо всі витримують роздрібну ціну рекомендовану. Але якщо звернетесь до нас за нашими робочими номерами телефонів або зробите замовлення, зможемо запропонувати вам гарну знижку. Товар якісний, країна походження бренду у нас Італія. Отак вони виглядають. Також, друзі, бачите, робимо такі відеоогляди, щоб вам було зручно купувати через інтернет, тому що товари ми бачимо тільки на картинках, а завдяки таким відео можемо побачити, як він виглядає вживу. Ось отакий от цікавий бренд фірми Oleo-Mac. Самохідна установка. Тож звертайтесь, друзі, будемо раді допомогти. З вами компанія Електромотор.